Вітаю глядачів телеканалу Конкурент ТВ. В ефірі «Базарний день». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми будемо шукати справжній суперфуд, а саме спаржу. Подивимось, чи є вона на луцькому ринку. Також пошукаємо вітамінну бомбу, тобто зелень, кабачки, огірочки та капусту. Подивимось, скільки вони коштують зараз. І ось перша спаржа, яку нам вдалося знайти на луцькому ринку, її ціна 450 гривень за кілограм, тобто 45 гривень за 100 грамів. Для того, щоб просто побалувати себе або додати в якусь страву, цього цілком буде достатньо. Скажіть, будь ласка, скільки вас коштує спаржа і скільки приблизно у одному пучечку?
400 гривень, в пучечку 500-600 грам.
А часто люди її беруть, бо бачимо.
Не часто, але беруть.
А хто зазвичай бере?
Це старші люди.
А звідки, що це за спаржа, звідки вона?
Наша Волинська, село Чорниш.
Наша волинська спаржа. Дякуємо. А скільки ще коштує баклажан?
170. Це імпортний.
А звідки?
Це Турція.
І розкажіть, ще, будь ласка, за зелень. І скільки коштує салатик, брокколі і капусточка?
Салат 100 гривень кілограм наший, Закарпаття, а брокколі 155 імпорт.
А ще петрушечка бачу.
Укропчик у нас. 350 гривень кілограм, 35-100 грам.
Ага, він теж імпортний чи наш?
Імпортний, Грузія.
І перша молода картопелька на луцькому ринку. Її ціна 100 гривень за кілограм і 90 гривень за кілограм. Бачимо, що залежить ціна від розміру самих картоплинок. Ще бачимо молоду картоплю на луцькому ринку. Вона вже йде більша, але її ціна 80 гривень за кілограм. Також це вже не імпортна картопля, вона вже наша українська, закарпатська.
Ось така ще картопелька молода, закарпатська, 100 гривень за кілограм. Також є по 85. Наступними йдуть кабачки, їхня ціна 75 гривень за кілограм. Вони ось такі маленькі, дуже добре їх буде брати для того, щоб просто посмажити. Також капуста, її ціна 60 гривень за кілограм. Та й, в принципі, ось такий набір. Розкажіть, будь ласка, що зараз по цінам на ось зелень, огірочки, капусточку, бачимо ще баклажанчик.
Все одно беруть одненьку, дві, ну так, на борщик, на салатики зараз тепленько. Огірочок наш маневицький сьогодні трошки дорожчий взяли. Це вчорашній 65 гривеньок, сьогодні вже 75. Чуть-чуть він так то пригає, то піднімається, то опускається щось. От зараз ночі холодні, він трошки пішов в ціні, що мало огірочка. Цибулька наша волинська, 15 гривень 100 грам. Теж беруть по пів кілограмчика на салатик, добре беруть. Баклажан привозний, 170 гривень кілограм. Ну так, чуть-чуть беруть, да, одненькі, два, отак, більшості по одненькій штучці собі видно, просто додати до тушіння. Беруть все по чуть-чуть, людей мало. Сьогодні такий деньочок, що вчора добре поїли вівторок, <laughs> після вихідних сьогодні так.
Ще бачимо, молода картопелька у вас є. Яка її ціна? Українська, привозна?
Закарпатська, 85 гривень кілограм. Ну, беруть по 2 кілограмчики, ну, хто як, якщо 2-3 людинки, то беруть кілограмчик, бо маленька. Ну, беруть. Картошечку теж почали їсти. Ну, добра, дуже добра. Чиститься легенько, смачненька. Добра картопля.
А ще буде падати в ціні картопелька чи...
Не знаю, ну, повинна трошки. Ну, <laughs> повинна трошки впасти, щоб вже їсти так добренько, кілограма 3. Ні, я думаю, вона подешевшає.
А в період який плюс-мінус?
Не знаю, не скажу вам, чесно. Я кажу, так само, як огірочок, ніби наш, але так, от холодно, піднімається ціна, тепленько, да, що багато огірочка і вже дешевше огірочок. Не скажу вам. Будемо надіятися, що подешевше, щоб більше брали.
Дякую. Петрушечка, цибулька.
Петрушка і по 5, і по 10. Хто як бере, так віддаю.
Ага, це ваша петрушечка?
Да, а цибуля 100 грам 10 гривень. Це вже з города. Чосник 20 гривень.
А руколка, бачимо, також є.
Рукола 20.
За пучечок, за 100 грам?
Да, отакі пучки. Во. Такі во зелені.
Ага. То так на салат взяти собі.
Да. Да.
Бачимо.
Редиска 15 гривень. Ну, таке.
А чесничок, от бачимо, такий молоденький-молоденький. Його.
20, отакі от, тут теж 100 грам, по 100 грам.
А як його беруть? В салат чи до чого додають?
О, додають, ріжуть маленькими цими і в сало кидають. Дуже вкусно. І я жару картоплю і на картоплю зверху посипаю. І все. Воно перший вітамін чесника. Це вітамінна бомба зараз йде, чесник.
Коштує укропчик і ось що це у вас?
Це капуста у мене, капуста рання і капуста цвітна. Цвітна у мене капуста по 70 гривень, це голландське насіння оброблене, дитмаршель 50 гривень. Крипчик свіженький, городній крипчик, 15 гривень, такі пучечки у мене. 10-15 гривень, редиска 20 гривень у мене. Городнє все натуральне, все.
То вже ваш укропчик.
Да, це городній крипчик, да. 15-20 гривень, 15 гривень, 10-15 гривень такий крипчик.
Часто люди беруть?
Ще що люди беруть, ну що я маю? Редиску, це все я маю, і все. А чим маю, тим торгую. Що вирощую, те і є. Та й таке, ну.
Тож на Луцькому ринку нам вдалося знайти спаржу, хоч її і досить небагато, проте вона волинська. Ціна її коливається від 400 до 450 гривень за кілограм. Але повірте, кілограм – це досить таки багато спаржі. Також знайшли на Луцькому ринку ми і молоду картопельку. Її ціна коливається від 80 до 100 гривень за кілограм. Кажуть, що вона уже наша, українська. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Базарний день».